Дякую всім.
Я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу, покажу вам. Рукавички з автографом Мухаммеда Алі. Дивіться. Люди купили перчатки за, я не буду казати суму, за декілька десятків тисяч фунтів. І ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Поняли? Щоб, не дай Боже, я там побачив якийсь негативний коментар, щоб ви знали, що ви херньою займаєтесь. Тут реально збирається нереальна допомога для України. Отакі рукавички є. Пояс розігрується, шорти, Усика шорти офіційні.
To be here, talk, laugh, maybe dancing.
О, дивіться, тут Надя у нас. Друзі, всім привіт, у мене для вас сюрприз.
Долучайтеся до Контент Хату. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофєєва не послухати? Все, слава українцям. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі 3 наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузері. Друзі, для вас сюрприз.
Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до Контент Хати.
Долучайтесь до Контент Хату, все буде Україна.
Перший є клас.
Я?
But we, I'm sure, can do this for him.
Ольга Фреймут, ведуча, як бачите.
Наш оперний співак, наш герой виконає щось неймовірне вам слово.
Тільки дії, а не слова, коли війна, мають значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після моторошної ночі в Україні, а дії.
Я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття, що просто стоїть ком в горлі. Відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Оце для мене справжня музика. Дивіться, перше, що кожен може підійти і сфотографуватися з цим поясом. Абсолютно кожен така платформа. Дуже вільно спілкується, тут багато зірок шоу-бізнесу, відомих людей і так далі. Всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються.